Зараз буде обзорчик на поршень е, да, Иж планету, виробництво Турція. Як мені сказали, я нічого стверджувати не буду, тому що людина сказала, що привезла е, партію поршнів з Турції. А так як е, в інтернеті є багато відео, де є турецькі саме планети, як вони працюють, я думаю, всі в курсі. Тому цілком може бути, що десь в Турції, в якомусь підвалі їх відливають. Значить, е, таке воно має маркування. Якесь B R двадцять три, стрілочка. Значить, має триста тридцять сім грам ваги і от таку геометрію. От. В принципі, геометрія майже заводська, тільки е, тут е, діаметр трошки більший, я би його занизив до сімдесят три сорок повністю тут, щоб е, в разі чого він не клинив. Значить, прорізь тут, ем, можна сказати, майже рівно, але чуть-чуть є перекос. Це вже добре. Така тут відливка, є таке клеймо на прорізі, такий кокіль був. Може, хтось такі поршні бачив, то відпишіться, віддзвоніться, чи вони їздять, не їздять. Стопора тут стальні. Що ще по ньому можна сказати? Ну, обробка непогана, в принципі. Сплав не К С сімсот сорок, але таке. Значить, йшли з ним стопора звичайні. В комплекті палець, звичайний палець. І такі от кільця. Такі кільця. Це є звичайні кільця. Чорні, не хромовані, це просто так виточка така. Написів на них ніяких немає. Отаких три кільця. Коротше, отакий комплект. Е, по-моєму, вісімсот з чимось гривень я його купляв. Це є третій ремонт. Ну, в принципі, непоганий поршень. Я би не сказав, що він поганий. Хто бачив такі поршні або їздив, відпишіть, будь ласка.